Херсонщині, зокрема на тимчасово окупованих територіях, будемо розпитувати в Ярослава Янушевича, начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Ярославе, добрий день, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
От враховуючи успішні удари Збройних сил України, ту ж Нову Каховку, яку ми бачили повідомлення, як це впливає на розстановку сил окупаційних на окупованих територіях, на їхню передислокацію? Чи можемо ми про це взагалі зараз говорити? Чи є інформація така?
Ну, я думаю, що буде правильно, якщо ми залишимо цю коментування цієї інформації нашим Збройним силам. Але, наскільки мені відомо, із зведень ОК «Південь» за декілька останніх днів в Сухому Ставку знищено ворожий пункт постачання боєприпасів. У Музиківці та Новій Каховці знищено два склади ворожих боєприпасів. І нашу авіацію уражено зосередження озброєння і техніки ворогів в районі Новопетрівки. Як ви бачите, наші військові хірургічно знищують опорні військові пункти нашого ворога.
Угу. А як це впливає, ну це вже точно до вас питання, на життя людей на тимчасово окупованих територіях? Чи посилюють окупанти терор?
Ну, справа в тому, що окупанти весь цей час, звісно, посилюють тиск на наших людей. Кожного дня становиться все важче. Часто вони прибігають до того, що викрадають працівників бюджетної сфери, керівників, голів територіальних громад і інших, і вони зникають у невідомому напрямку. Це є дуже велика біда і проблема наша. Що стосується звичайних людей, то є великі проблеми з наданням, з продуктами харчування в магазинах. Якщо подалі від Херсона, ми можемо з вами розуміти, що є такі міста, де магазини не працюють з самого початку окупації, а це вже 5 місяців. І більше того, ліки, які завозяться інколи, вони можуть там продаватись абсолютно без рецептів, прямо з автомобілів, без використання холодильників і таке інше. Тобто проблеми дуже великі.
Угу. Дивіться, ну ви ж відносно недавно очолили ось-ось буквально Херсонську обласну військову адміністрацію. От наскільки вам зараз от важко, чи ну, тут точно, як на мене, буде важко сказати, точніше це слово використати, підтримувати зв'язок, по суті, з тимчасово втраченими для нас територіями? Тимчасово, я підкреслюю.
Є декілька самих основних проблем. Перша, вони не бачать нашого телебачення. А ми повинні розуміти, що це є номер один по донесенню інформації. Можливо, в деяких містах використовувати інтернет, використовуючи VPN, але ми розуміємо, що транспорт, інтернетний транспорт використовується Російською Федерацією. Це також є проблема, якщо ми говоримо про більш молодих людей, то вони використовують смартфони і інші, і якось можуть отримувати реальну інформацію. Якщо ми говоримо про людей похилого віку, часто вони не використовують смартфонів або взагалі їх не використовують, і донесення інформації, ну, то є дуже велика проблема. Але ми повинні достукуватись до цих людей, ми повинні їм пояснювати, що їм необхідно виходити, ми повинні полегшити роботу наших Збройних сил, тому що, ви розумієте, коли вони будуть проводити деокупацію, люди, які будуть знаходитись там, можуть використати і будуть використані Російською Федерацією як живий щит. Цього допустити неможливо. На сьогодні немає офіційних зелених коридорів, але є там пункт пропуску, по якому, ну, якісь волонтери їздять, допомагають і допомагають людям, які потребують цього, виїжджати з окупованої території. І за це їм дуже велика дяка.
А як з таким інформуванням допомагають наші херсонські партизани? Знову ж таки, я прошу озвучувати тільки ту інформацію, яку ми можемо озвучити, щоб їм не нашкодити їхній роботі.
Ну, партизанський рух діє, незважаючи на тиск, на погрози, на викрадення. Рух опору знімає російські прапори, вони шукають позиції окупантів, позначають будівлі, де має відбутися псевдореферендум, і роблять багато іншого. І так по всій області. Ну, я чув, нещодавно розстріляли призначеного окупантами так званого там заступника начальника військово-цивільної адміністрації в тимчасово окупованій Новій Каховці Херсонської області. Тому опір триває, і Херсон завжди був і буде українським.
Це я готова про це говорити хоч щохвилини, хоч щомиті, тому що Херсон – це Україна і Україна – це Херсон. Я завжди так кажу, ми тримаємось разом і разом наближаємо нашу перемогу. Хто тут в тилу, хто на передовій, а хто, на жаль, поки що в ворожому тилу, чекаємо звільнення. Ярослав Янушевич, начальник Херсонської обласної військової адміністрації, долучався до нашого ефіру про ситуацію, зокрема, і на тимчасово окупованій Херсонщині. Після короткої паузи будемо говорити про Євробачення, про гумор і про музику. Як, зокрема, гумор і музика можуть стати нашою зброєю в цій війні? А як на мене, вони можуть. А от що скажуть з приводу цього наші гості, дочекайтесь.